Повертаємося до промови президента. Ми говорили про те, що хочеться почути вашу думку, що все ж таки мав на увазі президент, говорячи про те, що ми готові боронити свою землю, готові дати відсіч, в нас буде чергова мобілізація, але водночас він є прихильником тих мінських переговорів і він є прихильником мирного плану врегулювання.
Дуже чітка і дуже зрозуміла, на мій погляд, позиція, тому що він дає зрозуміти, що жодним чином ми не будемо віддавати українську територію Російській Федерації, то, чого вона бажала з перших її кроків. Це досить зрозумілий такий меседж, який був наданий всьому світу. Це по-перше. По-друге, ми повинні розуміти, і ті, хто підіймає безліч емоційних якихось там атак, як в Фейсбуці, так і через засоби масової інформації, я їх так називаю, все пропало, ми всі загинемо, повинні розуміти, що ми маємо справу з дуже чисельною і дуже гарно озброєною і підготовленою армією. Не треба віддавати себе в якісь ілюзії, що ми можемо взяти і перемогти російську армію. Той, хто так вважає, той неадекватно сприймає реальність. Це повинні всі розуміти. Тому що відкрите збройне протистояння, як всі кажуть, давайте оголосимо Росії війну, і ми там переможемо, тому що ми круті і ми українці. Якщо ми оголошуємо наразі війну Росії, як цього вимагають люди, ми повинні зрозуміти, що буде підключена і фронтова авіація, і військово-морські сили, і застосована вся потужність російської армії, що призведе до шаленої кількості людських втрат. То, що ми зараз маємо людську трагедію, коли загинуло 10 бійців, там, 5 бійців, один бієць, там, боєць, це для нас трагедія щодня. Але ми повинні розуміти, що ми будемо калькувати вже тисячами, якщо ми будемо мати таку ситуацію. Тому я би декілька разів спробував поясняти тим, хто має намір слухати і розуміти ситуацію, що не треба кидатися з голими руками на озброєного злочинця. В деяких сенсах нам треба маневрувати, зробити так, щоб він був втомлений, дезорієнтований, і тоді з найменшими для нас втратами, по-перше, закінчити цю війну. Це саме головне. Тому що якщо у нас будуть такі шалені втрати, як були під час Другої світової війни, Чомусь я не бачу тих, хто волає «давайте переможемо Росію», зокрема, вони всі знаходяться чомусь за клавіатурою Фейсбуку, а не зі зброєю на передовій. Тому ті хлопці, які боронять нашу територіальну цілісність, вони герої, і ми повинні сприяти тому, щоб не створювати емоційні якісь хвилі, що всіх вб'ють. Ми цього не повинні робити. Ми повинні їх підтримувати всім, не тільки волонтерським рухом, але й емоційною підтримкою.
Але так.
Їм вона надзвичайно важлива і потрібна.